Добрий день, мої малята, мої хлопці та дівчата. Рада вас усіх вітати та нову казочку показати. І ця казка непроста, вона авторська, нова. Ви зручненько всі сідайте та виставу не минайте. Жила була баба Марушка і дід Андрушка.
Добрий день вам усім, і дорослим, і малим. Ви мою бабу Марушку не бачили? А, ось вона, моя Марушечка. Все готуєш сніданок для свого Андрюшечки.
Кашу ложкою мішаю, все кручу, кручу, кручу. Ще й салатик нарізаю і варенички ліплю. Ех, ех, щось нам, діду, сумно стало. Може, в гості внучку запросимо.
А вже ж, по Вайбер СМС пишу, у гості онучку запрошу. О, бабо, подивись, і який для нас сюрприз. Фрося наша не така, з нею ще одна така.
Діду, це вже наша менша. Ти забув, бо приїхала вона до нас вперше. Hello, мій дідусю. Hello, моя бабуся. Дуже-дуже я за вами сумувала. Добре, що до вас я завітала. Сподіваюся, у вас є інтернет, бо взяла з дому я планшет.
Що це, бабо, інтернет?
Діду, це така країна, міжнародна павутина. Як потрапиш туди, павук не відпустить. Сіла Фрося в інтернет, замість того, щоб приготувати бабусі омлет. Взяв дід Фросю, тягне руками, а Фрося відпирається ногами. Промучився дід весь день, а Фрося за планшетом сидить, як пень. Пішли вони у кімнату нашу Фросю витягати. Взяв дід Фроську, баба діда за сорочку, тягнуть вони руками, а Фрося впирається ногами. Кличе Варварка вихованку, мишку сіроманку.
Мяу, іди, сіроманко, не лежи. Нам Фросю з інтернета, мяу, вирвати допоможи. Добрий день наш айболить. Щось у Фросі так болить. Цілий день вона в планшеті грала та очі собі зіпсувала. <laughs>
Так, вас, жінко, зрозумів. Їду, їду до вас. Добрий день вам усім, і дорослим, і малим. Так, так, так.
Що той, хто в інтернеті довго сидів, той назавжди зіпсував свій зір.
Фросечко рідненька, ідемо на город швиденько.
Фросечку, рідненька, їдемо на город швиденько. Так, дідусю, так, бабусю, доглядати за рослинами у вас навчуся. Прийшла Фрося додому та й знову за комп'ютер сіла. І незадовго встала. Але щось вона там зробила та вигадала. Діти, як ви думаєте, що зробила Фрося?